Про те, що до цього всього могло призвести або навпаки так і не призведе до справжніх змін. Про санкції, які вчора запровадили американці та європейці. Сьогодні, нагадаю, буде оприлюднено перелік осіб, які потрапили власне, у коло ізгоїв вже у Європі. Про це досить непогано пише сьогоднішній Шпігель. Власне, про те, як запроваджувалися санкції, чому вони, на думку багатьох, не такі жорсткі, як хотілося б, і чому, власне, Америка та Європа майже постійно, точніше постійно фактично оголошують про санкції одночасно. Так само і Канада, і Японія, як ми бачили. Але в даному випадку саме Канада і Японія грають менш важливу роль, зрозуміло, у порівнянні з Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Отже, нагадаю, що вчора 17 нових компаній та семеро росіян потрапили під дію нових санкцій Сполучених Штатів. Серед них такі фамілії, як Сєчин та Володін. Так чи інакше, і всіх цих людей, і всі ці компанії, які потрапили у перелік санкцій, їх пов'язують із особистим оточенням пана Путіна та, власне, із тією частиною того оточення, яке має безпосередній вплив на прийняття рішень щодо України та Криму. Варто сказати, що всі ці санкції так чи інакше стосуються не лише заборони на в'їзд, але і заборони замороження рахунків та неможливості проведення торгових та інших дій з американськими контрагентами.
Ну, наскільки я розумію, вони обіцяли також замороження нерухомого майна.
В тому числі, так. Тобто там ціла низка санкцій, головна частина з яких насправді пов'язана якраз не з візами та замороженнями майна, а ось, власне, з тим, що їхня діяльність ділова так чи інакше дуже сильно після цих санкцій ускладнюється, особливо якщо мова йде про американські компанії та фірми. І все це говорить про те, що начебто ми пройшли ще один крок ось у цьому так званому другому етапі санкцій, який не запроваджує секторальних санкцій проти економіки або проти окремих галузі, незважаючи на те, що окремі, принаймні американськими санкціями, окремі підприємства були таки захоплені, але так чи інакше ми ще не можемо сказати, що мова йде про увесь сектор російської економіки. Мова йде швидше про компанії, які належать певним особам, і цим компаніям просто ускладнюється ведення бізнесу. Хоча вони всі мають стосунок або до енергетичної сфери, або до високотехнологічної. Там одна з компаній, наприклад, вона стосується безпосередньо тієї частини російської економіки, тобто це високотехнологічний, в тому числі і військовий експорт.
Тому, начебто, це такий собі непоганий удар, хоча росіяни продовжують говорити про те, що вони від цього лише
Виграють і духом, і матеріально, і як завгодно.
так само, так, опора на собственні сили і так далі, і тому подібне.
Ну, але наскільки довго можуть протриматися ці заяви? Тому що ми зрозуміємо, що заяви то є, а економіка падає при цьому.
Ну, власне, про те, наскільки в даному випадку сильно падають від конкретно цих санкцій, це ще, до речі, питання, тому що насправді ці санкції багато в чому шлють не економічний, а політичний сигнал. Про те, що бізнес з росіянами за таких умов є вкрай небезпечним, тому що невідомо, що буде завтра, чи може дійсно будуть секторальні санкції. І найголовнішим покаранням в даному випадку є не замороження активів цих конкретних людей, а те, що супроводжує цей процес, тобто зниження кредитних рейтингів, яке призводить до того, що російському бізнесу важче кредитуватися. Власне, ми маємо ще ситуацію із тим, що інвестори в такій економічній ситуації хочуть виводити свої активи. Зрозуміло, тому що небезпечно, тому що ризики високі, вони розпродають акції, вони розпродають свої активи, і через це, знову ж таки, з одного боку падають фондові індекси російської біржі, зокрема російських компаній. З іншого боку, весь бізнес західний та й російський також потроху починає або вимушений, або вже не хоче вести бізнес на території Росії. А це робочі місця, це місцеві бюджети, це надходження грошей, які йдуть на соціалку, в тому числі на озброєння російської армії. І який саме буде дефіцит, насправді, вже незабаром, ну, наразі сказати, ну, мені здається, вкрай важко.
Ще важко передбачити просто.
Поки що останній прогноз негативних, на якому зупинилися, в тому числі і російські фінансисти, говорить про зменшення ВВП, росту ВВП до 1%, а вже хтось погоджується, що він може бути нульовим. Якщо ситуація буде йти і далі такими темпами, то до середини року ми цілком можливо почуємо прогнози про нульовий і від'ємний ВВП Росії, зростання ВВП Росії. Тому все це досить поки що і залишається спірним питанням. Воно багато залежить від того, як Росія буде діяти далі. Заява Шойгу про відвід військ від кордонів і повернення їх до казарм, в принципі, може сприяти цьому. Тут залишиться лише підтвердити, що це є реальність. Але,
Так сприяти то воно може. І росіяни ж, власне, і кажуть, що російські війська нібито вже відведені від кордонів України і нічого не буде, але знову ж таки, наскільки можна довіряти цим словам?
ну, знову ж таки, якщо ми, читаючи Шпігель, попередню статтю, можна дізнатися, наприклад, що заява Шойгу, вона якраз стосувалася того, що війська не просто відведені від кордону, але повернулися у свої казарми. Але чи правда це? Давайте довгий час росіяни казали, що в Криму не було військ. То вони досі кажуть, що нема диверсантів на сході України. Вони казали, що і військ на сході країни в принципі немає, хоча українські силовики казали, що десь лише на відстані кілометрів від державного кордону були помічені рух росіян ще буквально декілька там годин тому, ну, умовно кажучи, там добу або дві тому.
Угу.
І, власне, все це змушує ставитися до заяв таких людей, як Шойгу, вкрай обережно. Але що, власне, змусило Обаму піти на наступні санкції? До речі, тут ми маємо зрозуміти, що вже зараз Обамі стало зрозуміло, що Путіна треба зупиняти, що він фактично, вибачте, підтерся тими женевськими угодами, про які ми чули. Тому, власне, те, що зараз відбувається, це абсолютно точно не може залишатися без реакції ані Сполучених Штатів, ані Європейського Союзу, адже для них це вкрай зашкодить з точки зору зовнішньої політики. Тобто, і ось тут ми переходимо до наступного пункту, який змушує Обаму. Насправді, криза українська, вона, про це пише Шпигель, а вона не лише зараз українська, вона насправді дуже сильно може вплинути на розподіл світової, я не люблю цього слова, геополітики, геополітичної системи.
Ну, консоляції сил фактично.
Але, умовно кажучи, наприклад, на Сході багато країн зараз занепокоєні експансією Китаю, зокрема потужних країн, такі як Японія, це і Філіппіни, це і Південна Корея, всі вони так чи інакше.
І в них вже буде прецедент фактично для того, щоб аргументувати свої наступи.
Справа в тім, що Сполучені Штати були гарантом за Будапештським меморандумом територіальної цілісності України. І те, як, власне, зараз Сполучені Штати реагують на кризу із України у відносинах з Росією, всі ці країни на Сході, наприклад, не лише на Сході, це загалом по всьому світу, будуть переносити невольно і на себе. Відтак, Сполучені Штати ж зараз захищають свою дієздатність як світовий гравець, як гравець, який здатен дати по рукам тим людям, тим країнам, які порушують ось той світовий порядок, який нібито склався після закінчення холодної війни.
Угу.
І тут треба ще згадувати про те, що Росія далеко не найпотужніший гравець у цьому сенсі. Той самий Китай насправді має також багато важелів та фактів та сил, аби грати проти Сполучених Штатів, аби грати проти Європейського Союзу.
Угу.
І відтак, знову ж таки, Сполучені Штати зараз просто змушені хоча б якось доводити, що вони ще залишаються потужною силою на світовій арені. Тому, власне, ми бачимо, що Обама наполягає на тому, щоб санкції вводилися з одного боку, але з іншого боку має величезне гальмо у вигляді Європейського Союзу.
Щось він дуже обережно це робить.
Про це, до речі, пише європейські ЗМІ, тобто це не Washington Post з Вашингтону, Це не Нью-Йорк Таймс, це, власне, і німецький Шпігель, який нібито був завжди проросійським, обережно проросійським, тобто так званих Путін-ферштеєрів, тобто ті, хто так, саме на сторінках Шпігеля транслювалося багато статей, колонок, які, ні, якщо не виправдовували, то принаймні, я би сказав, із розумінням ставилися до того, що робить Росія.
Розуміють політику Путіна. Що така позиція також заслуговує на існування.
Так, що Німеччина не має втручатися у це і взагалі, тобто в даному випадку вони були вкрай, вкрай дипломатичними і відображали багато в чому позицію навіть не німецького істеблішменту, а більше такого лівого істеблішменту, зокрема соціал-демократів, які були більш-менш обережними у цьому. Тому, насправді, вкрай дивно читати про те, що Шпігель абсолютно спокійно говорить про те, що європейці зараз гальмують ось цей процес запровадження санкцій, тому що Обама, з одного боку, дуже сильно боїться виступати самостійно проти Росії.
Як самостійний гравець.
Так, тому що для нього вкрай важливо зберегти єдність з Європейським Союзом, принаймні ілюзову, принаймні показову. І тому важливо, щоб європейці хоча б якісь санкції, нехай вони будуть не такими жорсткими, тобто компаній у переліку Європи немає, лише 15 осіб. Але тим не менш, все одно давайте, шановні, будемо йти хоча б певно одним фронтом. І насправді, на думку Шпігеля, знову ж таки, мова йде не лише про те, що європейці не хочуть нести якісь економічні збитки, економічні втрати. Мова йде також про те, що європейці досі вважають, що з Путіним теоретично можна знайти спільну мову. Знову ж таки, що криється під цим бажанням знайти спільну мову, я не хочу розвивати цю думку. Треба мати докази, але це досить дивно, незважаючи на те, що поведінка Путіна не змінюється протягом всього цього часу.
Угу.
І тому вони бояться більш рішучих санкцій, тому що якщо їх запровадити, то а що робити тоді, коли воювати ми за Україну не будемо?
І що робити далі?
Зараз ми запровадимо жорсткі санкції, Путін скаже, що тепер його точно нічого не стримує, ну нікуди я вже не дінусь, санкції вже є, тому чи буду я воювати, чи не буду, вже нічого від цього не зміниться, тому піду і буду воювати.
Краще воювати в такому випадку.
Ось нібито червона лінія, так би мовити, незважаючи на всю сміхотворність цього слова, через те, що і Асад, і Путін, і вже хто завгодно ці червоні лінії від Обами переходив і переходити буде, мабуть, у майбутньому. Є, швидше за все, знову ж таки, на думку Шпігеля, це безпосереднє військове вторгнення на територію України.
Тобто після цього, швидше за все, у європейців просто не буде іншого вибору, тому що це вже відвертий початок нової холодної війни, пише Шпігель. І відтак треба чекати, <laughs> доки вторгнеться Росія.
Ні, це вже початок справжньої війни, тому що фактично те, що зараз відбувається.
Це для нас. Це для нас початок справжньої війни. Ми маємо це розділяти. Ні Європа, ні Сполучені Штати тут воювати не готові, принаймні з огляду на свої заяви поки що тут. Можливо, коли кількість трупів тут перейде за якусь межу, ми щось там таке побачимо.
То справа в тому, що ці червоні лінії посуваються і посуваються щоразу.
Ну, так чи інакше, ми бачимо історію, що таке конвенційне військове вторгнення, не те, що ми бачимо зараз у вигляді диверсійних підрозділів, все це призведе до нового етапу санкцій.